Друзі, я вас вітаю у себе на каналі, я Олександра. Це канал про в'язання Silver Knit, і я сподіваюся, що це відео вийде тижневим влогом. Сьогодні понеділок, прошу вибачення за свій голос, я місяць пропустила на Ютубі і зараз мала б, знаєте, таке зробити вступ повернення, назвати причини, за якими я не знімала. Їх було дуже багато, я вам з останнього назву, що якийсь страшний вірус з величезною температурою, тому голос такий собі. От, але я думала і цей тиждень пропускати, нічого не знімати. Але вчора викладала в Instagram сторіс з відгуками на кіно, і мені чогось стільки народу написало. <laughs> Дуже вам за це дякую. Дівчата писали, питали, куди я зникла, що сталося, чи все нормально. Тому, любі глядачі, всі, хто мені писав повідомлення і питав, як я, чи все нормально, вважайте, що п'ятдесят відсотків цього влогу – це абсолютно ваша заслуга. Я все ж таки сьогодні змусила себе так сповзти з ліжка і е, хоча б спробувати, спробувати розпочати. Якщо ви це дивитесь, то влог вдався і все нормально. Ну, а якщо ні, в мене буде ще один шматок невиданого. Я можу вже, мабуть, таке відео години на дві зліпити з того, що я починала, і з якихось причин воно не виходило. Так, понеділок, новий тиждень, що в мене по процесах? Як це не дивно, ха-ха, шкарпетки. Не буду розповідати, що я цей місяць в'язала, або, може, зроблю відео потім про це якесь таке окреме. Давайте так, новий тиждень <laughs> з чистого листа і будемо говорити о поточних процесах. В мене вже є одна готова шкарпетка. Це я встигла зв'язати до того, як захворіла. Потім я чотири дні взагалі нічого в руки не брала з рукоділля. І от сьогодні трошки вже маю сили і взяла пов'язати. Це в мене YarnArt FORZA, назву номер кольору двадцять п'ять дванадцять. Я робила огляд на цю пряжу, якщо вам цікаво, це така відносна шкарпеткова новинка. Я залишу посилання і в куточку на екрані, і, звісно, в описі до цього відео. Я казала у відео і підтверджую <laughs> цю думку, що ця пряжа видається мені більш тонкою, ніж всі шкарпеткові звичайні турецькі, тобто, тобто Nako Boho, Alize Superwash. Пряжа від YarnArt, вона трошки все ж таки тонша, тому зазвичай я в'яжу пряжу такого метражу на спицях два з половиною. Тут я беру два двадцять п'ять. Друга шкарпетка в мене в роботі. Мені захотілося таких дівочих кольорів, чогось мені так вже, чогось мені так вже хочеться весни, тепла, незважаючи на те, що ще <laughs> цілий лютий попереду, але все ж таки будемо так весну закликати. Як на мене, досить такі, досить такі весняні тут кольори. І я роблю однакові шкарпетки, теж мені так захотілося, я трошки зовсім відмотала.
Будуть вони, я сподіваюся, однакові, ну поки, поки принаймні так і є. Майже до п'ятки я дов'язала і буду, я думаю, що завтра вже цю роботу закінчувати, якщо, звісно, в мене все нормально буде з моїм е, здоров'ям. І ще один є процес, е, про який хочу з вами поговорити. Є такі е, зараз досить популярні е, в'язані вироби, які в'яжуть всі, але до яких у мене, ну, не сказати, щоб негативне ставлення, але, ну, не хотілося мені ніколи цього в'язати, тому що я не розуміла, ну, не розуміла я цих виробів. Один з них, наприклад, капори, які в'яжуть всі абсолютно. Я досі не бачу цей елемент просто у своєму гардеробі, тому що, тому що, ну, не бачу, <laughs> скажімо так. Я ношу зараз шапки, мені вони, мені вони підходять. І ще пов'язую це з тим, свою цю нелюбов до капорів. Можливо, в мене якась психологічна травма <laughs> від тих ангорових капорів турецьких. Я думаю, що якщо ви десь мого віку, так, вісімдесяті, дев'яності, ви всі пам'ятаєте, коли не було нічого, а потім з'явилось все, і всі носили, у нас були пов'язки, в нас були шапки такі подвійні, і ось ці капори з ангори. Червоні, чорні, фіолетові, зелені. В мене був чорний. Тоді, ну, це було класно, всі носили, але в мене досі <laughs> отака трошки асоціація з тими капорами сучасних виробів, хоча, хоча, звісно, вони зовсім з іншої пряжі, з іншої якості, вони зараз і крої різні бувають, і, ну, це така, це така зараз трендова річ, але, ну, не розумію. І так само ось те, <laughs> що я зараз в'яжу, я ще півроку тому казала, що ніколи я таке в'язати не буду. Це шарфік, ну, типу Софі від PetiteKnit. Я зараз ставлю вам тут її дизайн. Я не розуміла, чому всі так у захваті від <laughs> цього виробу. Як на мене, він досить такий дивакуватий в плані, що я не знаю, чи він гріє. Це така маленька, маленька, це такий маленький шалик, який і не шарф. Ну, я не знаю, як елемент, як просто прикрасу його носити, я теж не дуже розумію. Коротше, я дивилась на всіх, хто в'язав ці Софії, і думала, боже, ну навіщо, ну що це таке, чого воно таке дивне, чого вони такі маленькі. І бачите, що я зараз в'яжу. <laughs> Але тут <laughs> треба пояснення. В мене була ось така пряжа Від Ярни. Пряжа називається Spring, це ще російська в них етикетка. Ось такий склад, шістдесят котон, п'ятнадцять меринос, двадцять п'ять акрил. Я колись купила два бунтики, я чомусь думала, що буду в'язати шапку. Але це досить бавовняна, якщо можна так сказати, пряжа, тобто вона, ну, не, для шапки не дуже. Я не знаю, як я вибрала. Ну, коротше, я була в Ярні у Києві і вирішила, що буде гарна ідея щось привезти. Ось таку я вибрала пряжу, і вона в мене вже кілька років лежить, і не туди, не сюди. Я не знаю, куди її приткнути, і що з нею в'язати, тому що це, скільки тут, п'ятдесят грамів, так? сто грам, щось таке зовсім маленьке. І тут в мене, як то кажуть, прийшла геніальна ідея, що це той самий шалик Софі просто буде прекрасний. По-перше, тому що дуже зручно в'язати два бунтики, додаєш, поки не закінчиться один, то буде половина, і потім другим в'яжеш і збавляєш. По-перше, так. По-друге, непоганий склад, можливо, для такого шарфика. Ну, принаймні, я зв'яжу і спробую, як, що це, як це виглядає на шиї, як воно гріє, як воно, чи зручно, чи ні. Якщо буде мені незручно, в мене є, е, як сказати так, щоб <laughs> мама зараз не образилась. Мама, ти мій этот, піддослідний, я <laughs> віддам мамі, і вона точно чи буде носити, чи знайде кому подарувати, хто буде таке носити. Але отак через який, через якийсь час я зрозуміла, що Софі цей маленький шалик, це може бути гарна ідея. Ну, принаймні, я вив'яжу цю пряжу. Я спробую, що це за аксесуари. Можливо, я зрозумію, чому всі від нього так фанатіють, тому що подивилась на Ravelry, це тільки те, що люди там заносять у проекти, кілька тисяч тих шарфів <laughs> зв'язано. Я в'яжу не за описом, я його не купувала, тому що, ну, тут зовсім все просто, там достатньо подивитись кілька фото і все буде зрозуміло. Тут по краю айкорд я роблю на три петлі. Мені здалося, що у PetiteKnit так само, можливо, на дві, не знаю. Ну, коротше, я на три роблю. І роблю додавання через вісім рядів, тому що я у когось почула, що через вісім зручно. Чи через шість. Коротше, я починала, мені чогось от сплила цифра вісім, що через вісім буде нормально, ну от я в'яжу, наче нормально. Плавний такий йде прибавлення петель. Хусткова в'язка, тут в мене код висить, <laughs> це сторона, де треба додавати, щоб я не заплуталась. Все досить просто. Спиці я взяла три з половиною. Тут на пряжі нам що радять три, три з половиною. Я спробувала три двадцять п'ять, було так, ну, забите полотно, вона все ж таки має така бути пластична. От, тому ось такий процес, він такий досить простий, швидкий, я його в'яжу ввечері, незважаючи на те, що пряжа така досить темна, але вона з білим і її непогано мені при штучному освітленні видно. Ну, тим більш тут Нема чого бачити, просто лицьова, просто лицьові петлі. Якщо ви в'язали такий шалик і у вас є час написати коментар, будь ласка, поділіться, чи дійсно воно зручно, бо ну, мені хочеться, <laughs> хочеться тепер розгадати популярність цього дизайну. Ось такі два наразі я маю процеси. Поки нічого ще не планую, тому що, як виявилось, планувати щось в мене останнім часом нічого такого не виходить. Вже як буде. Буде, як буде, в'яжу те, що є. Сподіваюсь, завтра зможу вам показати просування по цих процесах. Друзі, середа, і в мене є готова робота, але я їй не дуже задоволена, зараз розповім. Це той самий шалик Софі. Він дуже ефектно виглядає так смотаним таким круасанчиком. Але що в мене тут виникла за проблема? Починала я з цього кінця. Він дуже гарний, красивий, такий, як має бути. В мене було, нагадаю, два моточки. В'язала я з такої пряжі Спрінг від Ярна. Тут котон, така котонова нитка, на яку набита суміш вовни та акрилу. До речі, можете <laughs> дуже не запам'ятовувати цю нитку, я спеціально подивилась. Ярна зараз розпродає, мені здається, залишки. Всього чотири кольори і тільки упаковками воно продається, тому, тому я думаю, вони і не будуть вже її продавати, привозити. Так, було два мотки. Я зв'язала до половини, робила прибавлення. Я зв'язала половину, закінчився один моток, я приєднала другий моточок і почала робити збавлення. І по всім розрахункам в мене мав бути такий самий кінчик, і пряжі мало вистачити. Але, по-перше, був вузлик, причому, мені здається, не один, а навіть два вузлика було у другому моточку, і пряжі мені не вистачило. І ось так виглядає страшно, <laughs> і ось так непривабливо виглядає другий кінчик. Чого я не розпустила і не перев'язала, спитаєте ви, я вам скажу. Тому що ця нитка, вона дуже-дуже погано розпускається. Тут на таку бавовну набитий оцей пух, і він за рахунок того, що це не мериносовий пух, а там є акрил, воно так зчіпляється, коли ти починаєш розпускати, утворюються і ковтуни, і такі Ну, коротше, воно того не варте. Купувати там щось, докуповувати, звісно, я вже не буду. Цієї нитки вже немає у продажі такого кольору. Коротше, я зв'язала ось так. Я думаю, в мене вийде зняти фото, можливо, шматочок відео, щоб показати, як це виглядає, коли воно зав'язано на шиї. До речі, непогано. Ось так дуже страшно. Тобто, <laughs> ну, такого значного шматка, десь, да, якщо взяти по ширині, ось так мені не вистачило дов'язати. Але коли воно зав'язане, воно так трошки, знаєте, якось призбирається і виглядають нормально ці два кінця. Коротше, я не знаю, наскільки ця штука зручна, я, звісно, ще не носила її, не тестувала. На шиї воно, ну, виглядає як такий короткий, щільний снуд. Тобто, все рівно я досі не зрозуміла, чому від нього всі так фанатіють. Бо якщо у вас виріз навіть такий трошки глибокий, то у вас все рівно шматок голої шиї під цим, під цим шаликом. Не знаю. Не знаю, чи буду носити. Треба, мабуть, <laughs> одіти і кудись в ньому сходити, щоб зрозуміти, чи воно гріє і чи воно зручно, але полотно... Коротше, я використала ці два моточки. Якщо мені не підійде, я віддам мамі. Можливо, їй підійде, або вона комусь це подарує. Я не знаю, це, можливо, не дуже естетично, що вони такі різні. Але ще раз скажу, що на, коли воно зав'язано, то виглядає якось так непогано. Так, записуємо це в готові роботи і про плани. Шкарпетку я сьогодні дов'яжу з Форзи, не буду зараз там показувати, мені залишилось трошки, і мені треба новий процесик шкарпетковий. І це мої два кандидати. Якщо мені буде ліньки перемотувати пасму, то почну з цієї пряжі. Це, це шкарпеткова пряжа від Scheepjes. Я назву номер кольору, але мені здається, що вони її вже не виробляють. Це були розпродажі залишків. чотирнадцять сорок три номер кольору, такий, ну, класний він такий, як муліне. Світлий такий беж з кавою, не знаю. Коротше, це якщо мені буде лінь перемотувати, а взагалі я хочу перемотати цю пряжу. Пасмочку Візель дванадцять тринадцять номер, теж така весна-весна, бачите, тут яскраво рожевий такий неон, фуксія. Мають бути цікаві шкарпетки. Вони, ці смужечки, вкладаються такими навіть не смужечками, як Я не знаю, малюнок такий, в залежності від того, скільки петель ви наберете, воно буде відрізнятися, звісно, але я думаю, що ви побачите, якщо не на цьому тижні, то на наступному точно ці шкарпетки. І хочу нарешті, нарешті я хочу спробувати ці спиці. Я їх придбала майже два роки тому, коли була в Німеччині. Це Волі Рьодел, я дуже їх хотіла. п'ятнадцять сантиметрів, тут шість спиць у наборі, і я досі їх не спробувала. Я не знаю, мені, мене завжди щось зупиняє, я в'яжу на металі зазвичай, ну, якщо ми про п'ять, про п'ять спиць говоримо, це чиягушки або Knit Pro Mindful, мені вони подобаються. І мені здається, що я буду дерев'яні спиці, ну, може не ламати прямо, але так вони гнутися будуть у мене у процесі. Не знаю, хочу спробувати, можливо, мені зайде. Мені дуже подобається звук дерев'яних спиць, і, можливо, в мене вийде нормально ними зв'язати щось, і, можливо, ним в мене вийде нормально ними працювати. Тим більше я чула таку думку, що дерев'яними спицями виходить більш щільніше полотно, ніж металевими. Ну, подивимось. Коротше, це мої плани на сьогодні на вечір. І завтра я вам покажу щось, <laughs> що ж я все ж таки вирішила, чи почати ось ці світленькі шкарпетки. Це заманливо. Це, знаєте, по-перше, світла пряжа, просто в'язати і не треба нічого, підготовку ніяку робити. Але дуже хочеться спробувати цю пряжу. Не знаю, не знаю, чи зможу я перемотати. Ну, хочеться. <laughs> Подивимось, який буде настрій. До вечора покажу вам завтра, що ж все ж таки я почала. Ну що ж, друзі, п'ятниця. Нема сенсу мені було вчора підключатись, щось вам показувати. Так, особливих просувань не маю, але все ж таки. Я не полінувалась і розмотала пасму Сицилії від Візель. Ось так виглядає клубочок, дуже-дуже класні кольори. Там пасма пофарбована навпіл, половина салатова, половина така рожева. І ось так це у клубочку, і ось так це у шкарпетці. Непогано так все лягає, мені подобається, так досить яскраво виходить. Мені цікаво, чи будуть вийдуть шкарпетки однаковими, тому що мала такий досвід з Візель Сицилія, що через те, що пасма так пофарбована, мабуть, одна шкарпетка була більш темною, а інша більш світлою. Не знаю, як буде тут, от тільки, тільки першу в'яжу. Що по спицям, я таки взяла Волі Рьодел в роботу, що я вам хочу сказати, вони е, неймовірно відполіровані. Я маю невеликий досвід використання дерев'яних спиць. В мене є від Ліки у двох розмірах, такі товстенькі, мені здається, три з половиною та четвірка.
От, і вони, ліки, у порівнянні з цими, просто як наждачний папір. Це щось неймовірне, я не знаю, вони супер-супер гладенькі, дуже класно ними в'язати, зовсім інші відчуття, ніж від металевих. Я не можу сказати, що мені подобається більше, ніж на металевих в'язати. Можливо, це таке, знаєте, можливо, це така справа звички, просто я вже два роки майже, майже кожен день в'яжу на п'яти тих спицях металевих, і просто мені зручно. Спробую дов'язати пару, щоб все ж таки визначитися, чи хочу я спробувати ще якісь дерев'яні, можливо, але я не знаю, що буде, що буде класніше, <laughs> ніж ці, тому що, не знаю, дуже-дуже вони класні на дотик, вони, знаєте, як у руках, як полірований оксамит. Я знаю, що це так <laughs> досить безглуздо звучить, але от, ну, от таке відчуття, ніби щось таке оксамитове у руці тримаєш, і в той же час воно супер гладеньке. Класно. Подобається, але <laughs> навряд, навряд я перейду на дерев'яні, хоча, можливо, поки дов'яжу цю пару, я свою думку зміню. Так, це в мене перша моя робота, і розпочала я ще дещо. Тут багато спиць, зараз спробую вам дістати, показати. Ем, <laughs> хотіла сказати, я розповідала про це в планах, але я тільки <laughs> планувала про це розповідати. Хотіла зняти таке відео з підсумками року та планами на найближчий час. Коротше кажучи, не розповідала, розповім коротенько зараз. Я не так давно купувала кілька, кілька мотків однотонної пряжі Alize Superwash у таких темних, спокійних відтінках, для того, щоб в'язати чоловічі шкарпетки для зе ес у. Справа в тому, що в мене просто неймовірна кількість всіляких залишків, кольорових, в'яжеться пара, і потім тридцять, сорок, двадцять грамів залишається від них, і їх дуже багато в мене тих залишків, але вони всі досить яскраві, як, наприклад, ось цей, це Нако Бохо колір. От, і я вирішила, що буду поєднувати їх з такими темними та спокійними, як Хеліксом, наприклад, і в'язати шкарпетки для зе ес у. Я за той місяць, що була відсутня на Ютубі, три пари зв'язала. Я зараз вам покажу, яким чином я комбіную кольори. Ем, досить просто.
Хелікс, звичайна п'ятка і, ну, досить великі розміри в'яжу, тому що я знаю, що є запит на великі розміри, ну, просто тому, що їх довго в'язати, і не всі ці роблять, і не всі <laughs> мають час це робити. От, я зв'язала одну пару там сорок п'ятого, а дві сорок шість, здається, може трохи більше. Коротше кажучи, я взяла сіру пряжу Alize Superwash на Кобохо, буду в'язати шкарпетки. Я хочу вив'язати і сірий, в мене його там щось тридцять з чимось грамів, і цей нако, і, можливо, ще щось буду додавати. В'яжу я дві паралельно, просто хочу спробувати, ну, по-перше, спробувати так в'язати, чи дійсно воно буде швидше, ніж по одній, і просто для того, щоб не розмотувати, <laughs> не розмотувати навпіл моточок сіренький, я в'яжу з одного кінця і з іншого. Зв'язала дві резинки, потім зв'яжу пагомілок, зв'яжу другий пагомілок і буду дивитися, що в мене по пряжі, що додавати, з чим комбінувати. Є в мене ще і сіренький, і сіренький кольоровий. Ну, коротше, буду так <laughs> використовувати залишки. Не знаю, скільки ще пар я зв'яжу, але, ну, думаю, ще штучки три точно в мене вийде. От, це мої плани на вихідні. Два проєкти. Не знаю, по черзі в'яжу. От хотілося яскраво, пов'язала це, потім захотілося пов'язати хелікс і розпочала ту пару, буду міксувати. Думаю, що просунусь я нормально на вихідних, наче планів ніяких не маю, нічого такого робити не треба. Гуляти зараз ми не ходимо, тому що після хвороби відновлюємося, я і дитина, тому <laughs> багато часу буде на те, що, на те, щоб пов'язати. Головне, щоб було що дивитись. В мене є один цікавий серіал, який я думаю, що я додивлюсь завтра. І на неділю <laughs> треба буде ще щось собі шукати під в'язання. Так, на цьому точно все. Можливо, такий нецікавий <laughs> вийшов влог, але ну, що я в'яжу, то я вам і показую, і про те розповідаю. Дякую, що додивились. Чекаю від вас, можливо, якісь коментарі, питання, чи просто вподобайку поставте, буду дуже вдячна, тому що я розумію, що я знову, знову я буду витягувати <laughs> свій канал з дна Ютуба. Це вже за всю історію каналу <laughs> третій раз, коли він так провалюється. Тому я сподіваюся на вашу підтримку, щоб це відео <laughs> не пропало і випадало і в рекомендації, і Бачили ті дівчата, які на мене підписані. Бережіть себе та своїх близьких, одягайтесь тепліше, тому що віруси цього року щось максимально неприємно проходять. Тому бережіть своє здоров'я і на все добре, сподіваюсь, до нових якомога скоріших зустрічей. Бувайте!